Протягом свого перебування у французькому місті побратимі Клермон-Ферран Кременчуцькі новини активно налагоджували зв'язки з представниками регіональних ЗМІ. Наше місто-побратим насправді має багато спільного з Кременчуком, тому нам точно є про що розповісти одне одному.
У вас є багато переселенців з України. Ми знаємо, що є переселенці з нашого міста. Перший матеріал, який би ви могли зробити разом з нашими журналістами, про це їх Да, про їхні долі, про те, як вони дісталися до Франції, як склалися їхні долі, чи як їх добре прийняли, чи хтось із них уже планує повернутися, а може, хтось хоче залишитися тут, і як вони оцінюють взагалі своє майбутнє і майбутнє нашої держави і нашої співпраці.
Їхні долі.
Одне з головних завдань журналістів – це познайомити мешканців Кременчука і Клермон-Феррану, показати всі переваги дружби та братерства між містами, розказати про свою культуру та традиції. Саме цим аспектам приділили найбільше уваги під час зустрічі. На знак поваги та співпраці колегам із Франції подарували сувеніри на згадку про Кременчук.
Наше місто знаходиться тут, це Полтавська область, Полтава Region. Це другий по величині місто в Полтавській області. Прийміть такий спогад про зустріч з нами.
Завдяки новим зв'язкам Кременчуцькі новини та ЗМІ Клермон-Феррану зможуть об'єднати свої зусилля для подальшого розвитку обох регіонів та сприяння культурному обміну. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.